Привіт усім! Я дуже рада, що ви відкрили саме це відео, бо це означає, що ви на шляху до успіху. Ви в марафоні «Як забрати бока». І ви вже пережили декілька відео, зрозуміли, що це саме ваше, і зараз продовжуємо разом зі мною цей марафон. Отже, не забувайте, що спочатку ви маєте виконати розминку, відео є у нашому плейлисті. І з вами проводимо інтервальне заняття, яке буде складатися з 5 вправ, які ми будемо повторювати 2 рази підряд. Отже, давайте з вами розберемо 5 вправ, техніка, а тоді вже перейдемо до інтервального заняття. Перша вправа, яка буде, нам більше буде кардіо, але не забувайте, що у нас акцент йде на красиву талію, тому максимальне скручення. Руки в нас йдуть нагору, ноги ширше за ширину плечей, і ми будемо старатися закинути лікоть за коліно, скручуючи злегка себе в талії. Ви скручуєте плечико, щоб плечі дивились не вперед, а скручування. І це все зі стрибками. Раз і лікоть за коліно. Так будемо стрибати 50 секунд, ви відчуєте це кардіо, зразу ж талія працює. Друга вправа, яку ми робити вже буде на підлозі. Ми опускаємося на коліна і висуваємо праву ножку в сторону. Перше, що ми будемо робити, руки за голову, скручування, відчуваємо, як буде працювати максимально талія. Скручування йде, тільки не даємо ні вперед, ні назад, чітко в сторону, максимально в сторону. Повернулись, плечі не розвертаємо, даємо корпус на ліву сторону і піднімаємо ножку наверх-вниз. Постарайтеся так, щоб таз не виходив ні вперед, ні назад. Ви чітко тримаєте тазову кісточку над коліном, опускаючись вниз, вверх і вниз, не даючи сідниці назад. Чітко над коліном. Угу. Отже, попробуємо. Руки за голову. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер! Пробуємо третю вправу. У нас буде більше танцювальна, наскільки ви знаєте, що всі, хто танцюють бальні танці, мають красиву фігурку. Отже, в нас буде один з рухів, який називається 6. Чому? Бо тому що він йде 6 рахунків. Ми відставляємо ліву ногу в сторону. Раз, крок направо, два, три. І в іншу сторону права, ліва, права. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і щоб попрацювати над красивою талією, ми додаємо бедро. Іде бедро вперед, і ми висуваємо вперед, назад, приставили. Вперед, назад, приставили. Раз, два, три. Раз, два, три. Максимально працюємо. Тільки зафіксовані плечі, а все тіло працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на місці скручування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І раз.
Два. І раз, два, три. Раз, два, три. Коли ви скручуєтесь, старайтеся плечі, щоб дивилися вперед, а талію ми максимально скручуємо бедро в іншу сторону. Пробуємо ще один раз і все. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Руки паралельно до підлоги. Угу, супер. Друга вправа та ж сама, що ми робили з вами. Ми стаємо на коліна, руки за голову, але тепер вже будемо висувати ліву ножку в сторону. Отже, руки за голову, скручуємося, тазова кісточка над коліном, 90 градусів, нога в сторону. Раз, два і видих. Раз. І видих, ножка нагору. Якщо у вас не виходить повністю амплітуда 90, піднімайте хоча б на декілька сантиметрів, щоб ви відчули напруження в боці ноги. Піднімаємось нагору і п'ята наша вправа. Стаємо на краєчок коврика і стаємо в планку. Планку всі дуже люблять, тому давайте кисть під плечі. Чітко одна пряма, не прогинаємось поясниці, підкрутили. Піднімаючись нагору, ми піднімаємо праву ножку нагору. Раз. Опускаючись вниз, скручуємося правою до лівого плеча. Два. Піднімаємося нагору і опускаємося в планку. І те ж саме на іншу ногу. Наверх, скручуємося. Раз, до протилежного плеча, наверх і опускаємося в планку. Легший варіант з колін. Ви опускаєтесь на коліна, просто піднімаємося в гірку, видих, опускаємося вниз і скручування, хоп, і наверх. Гірка, вниз і в іншу сторону таке ж саме скручування. Якщо ви можете, то просто давайте без ноги. Наприклад, коліна наверх, скручування і коліна вниз. Наверх, скручування і коліно вниз. Отже, пробуємо. Пробуємо складніші варіанти, ви все зможете. І так, 50 секунд. Починаємо з кардіо. Поїхали? Хоп! Тягнемо різноіменні. Лікоть за коліна. Не забуваємо про дихання. Кисень – це жироспалювач. Обов'язково дихаємо. Супер! Всього лише 50 секунд. Скручуємо талію. Забираємо бока. Супер. Опускаємося вниз. Висуваємо праву ножку в сторону. Руки за голову. І будемо скручуватися максимально в талії. І опускатись. Поїхали. Видих.
Працюємо в темпі. І видих. Видих. Супер. Таз не даємо назад. Не забувайте, тазова кісточка над коліном. Ще трошечки. Супер, піднімаємося нагору. І в нас кардіо, нагадую, танцювальне. 6. І скручування. Раз, два, три. Плечики дивляться весь час вперед, таз працює. Три. Раз, два, три. Хоп. Раз, два, три. Раз, два, три. Хоп. Умнічки. Супер. Працюємо весь час талією, щоб був ефект. Бедро. Бедро. Раз, два, три. Весь час працюємо бедром. Красуні. Плечики дивляться вперед. Супер, опускаємося вниз. Працюємо на іншу сторону. Ліву ножку. Руки за голову. Видих, скручування і піднімаємо ногу нагору. Видих. Тримаємо таз. Видих. 50 секундочок всього лише. А ми спалюємо жир по всьому тілу. Супер! Ще одна вправа планка. Стаємо в планочку. Приготувалися. Наверх. Раз, гірка. До протилежного плеча. Наверх. І опустились планка. Раз.
Молодці! Супер! У вас вийде цей варіант. Скручуємось. Наверх. Супер! Піднімаємося нагору. Вітаю! Ми одне коло пройшли. У нас залишилося ще одне коло. Тому приготувалися, у нас буде лікоть за коліно. Все в стрибках, кардіо. Більше скручуємося. Скручування. Скручування максимально йде в талії. Ви молодці, нам ще трошечки залишилось. Опускаємося вниз. Ножка в сторону. Руки за голову. Фу, клас. Скручуємося максимально і ножка нагору. Раз. І ножка наверх. Не забуваємо про дихання. Це дуже важливо. Кисень – це жироспалювач. Піднімаємося нагору. І у нас буде танцювальний бальний танець. 6 кроків і стрибки. Поїхали. Хоп. Більше скручуйте, щоб був ефект. Забираємо спасательний круг. І раз.
Молодці, ви все зможете. Умнічки, вже витримали майже все. Більше бедра. Вперед. Опускаємося вниз. Друга ножка. Руки за голову. Працюємо максимально скручування і ножка нагору. Видих. Сідниці не даємо назад, тримаємо чітко. Як тільки дасте назад, ефект зменшиться. Плечі дивляться вперед, не розвертаємо. Спалюємо жир по всьому тілу. Піднімаємося нагору. Стаємо в планку, і в мене є хороша новина, це остання, остання силова вправа. Тому стаємо в планочку і піднімаємо. Гірка, потягнулись, гірка, планка. Не забувайте, що є легший варіант, якщо сильно стомилися, відчуваєте, що краще полегшити, полегшуйте, ставте коліна на підлогу. Дихаємо. Більше скручування. Ось ще декілька секунд і ви пережили все заняття. Супер, ви молодці. Присідаємо. Можна, давайте лягаємо на живіт. Оп, на лікоть. І тягнемо п'ятку до сідниці. Супер. Поміняли на іншу ногу, п'ятку до сідниці. Супер. Поставили руки коло грудної клітки. Потягнули копчик до п'яточок. Розслабилися.
Молодці, присіли. І потягнули на себе ручки. Раз. Поміняли. Потягнулися наверх. Потягнули, потягнулися максимально. І видих, сутула спинка, і подякувала собі, що ми такі сильні, що ви це все зробили. Наверх. І вперед. Розкручуємося нагору повільно. Молодчинки, вдих. Присіли, потягнулися в сторону, тягнемо бік, плечі дивляться вперед. І шию. Плече вниз, вухо до плеча. Поміняли. Тягнемось максимально в сторону. І на себе. Поставили руки на тазові кісточки, прогинаємося вниз. І наверх сутула спина. І ще вниз. І сутула спинка. Останній раз. Ой, як добре, супер. Вдих. Видих. Поплескали собі, ви молодці, ви це зробили. Я вітаю, ви пережили ще один день і ви зробили ще один величезний крок до вашого успіху. До наступної зустрічі!